Чуєш, доле, скільки ще чекати? Скільки ще терпіти і мовчать? Я втомилась болі рахувати. Хочу вільно вже повітря я вдихати. Про багатство й славу не вагаюсь, я не зраджу правду у собі. Кожен день я вище підіймаюсь, щоб душею світло втілити в собі. Я відкрила серце без вагання, все минуле тихо відпускаю, вчуся жити в тиші без страждання, світ любов'ю ніжно наповняю, не прошу багато, лиш комфорту між душею, тілом і думками, щоб світилась посмішка у спокої, і щоб очі грали, мов смарагди. Хочу миру в серці, світла й тиші, щоб краса навколо оживала. Доле, скільки ще потрібно, чуєш? Я вже вірю, я готова, я устала.